Всім смачного! Ви на каналі Lasyshka. І знову ми щось будемо готувати. Сьогодні ми приготуємо якусь холодну закусочку. Інгредієнти ви вже бачите перед собою. Але спочатку хочу подякувати всім тим, хто підписується на мій канал. Також хочу подякувати всім, хто коментує мої відео, ставив вподобайки. Я ваші всі коментарі читаю, прислуховуюся також до них. Мене багато в коментарях просять говорити більш повільніше, не спішити, але не знаю, як у мене це буде робитися. Буду робити так, як завжди. А чи буде повільніше, чи ні, не знаю. Буду намагатися, так як ви хочете цього. Ну, тепер приступимо ми до нашої сьогодні страви. Не забуваємо підписатися на мій канал, ставити вподобайки під відео і написати якийсь коментар. Отже, сьогодні ми будемо фарширувати перець плавленим сирком. Для цього нам знадобиться два плавлених сирки. От ми два перчики такі вибрали гарних з нашої присадибної ділянки, два зубочки часничку, трішки зелені у нас сьогодні буде петрушечка і 2 столові ложечки майонезу. Отже, для початку нам потрібно очистити серединки перчиків, накришити мілко петрушечку, нарізати мілко, я буду нарізати мілко, часничок і потерти плавлений сирок. Отже, будемо робити. І допоки нарізаю я петрушечку мілко, хотів би поділитися з вами декількома порадами чи ідеями. В процесі приготування завжди якісь приходять ідеї, чи може якісь замітки потрібно робити. Отже, перше з них це те, що для цього потрібно купувати плавлений сирок твердих сортів. Я купив м'яких, то воно буде трішки гірше, але краще купляти більш тверді. Це по-перше. І по-друге, чомусь у мене така прийшла думка, що сюди було б добре, якби додати крабових паличок. Чомусь мені така прийшла думка. Ну, але то спробуємо вже наступного разу. А поки що зробимо так. Отже, у нас всі інгредієнти готові, петрушечка порізана, сир потертий, часничок також уже дрібненько покришений. Зараз ми ці всі інгредієнти беремо, додаємо в майонез і перемішуємо. Сьогодні, крім того, що я вам показую даний рецепт, як він готується, мені також хочеться з вами поговорити з тими людьми, хто переглядає відео, особливо з підписниками.
От, то з вами іноді хочеться поговорити більше. Деякі пишуть, що роблю це я не професіонально, воно, можливо, не моє. Та я й не позиціоную себе як шеф-повар якийсь. Я простий хлопець, якому просто цікаво у цій галузі харчовій спробувати свої сили. І мені готування або кухня допомагає відволікатися від розумової діяльності, та яка в мене основна. Трішки переключається мозок на іншу роботу, і він потім робиться світлішим на ті задачі, куди потрібно його приміняти. От. Все у нас готово. Перемішано. І тепер ми беремо перчик. От уже вирізаний такий гарний всередині перчик. Вирізаний. І його туди фаршируємо. Отак накладаємо. Здавлюємо його туди добренько, гарно, щоб побільше не влізло. О, чудово. Поки що процес іде нормально, мені все подобається. Так, цей готовий. І тепер жовтенький перчик. Гарний перець в цьому році на своїй ділянці виростили. От. Так, перчики наші готові, і тепер ми їх відправляємо в холодильник на декілька годин. Декілька годин в холодильнику вже пройшло. От, ми їх нарізали такими тонкими кільцями наш фарширований перчик. І як бачимо, ось як вони виглядають на тарілоці. Досить тако гарний має вигляд. На святковому столі досить буде чудово виглядати. Ще якщо взяти зелений перчик, ну які різні кольори, то такий буде набір кольорів грати у вас на святковому столі. Доволі смачно, доволі непогана страва, така холодна закуска. Швидко, смачно. Але є тут де над чим ще можна експериментувати, додати деякі інгредієнти або ще щось. Так що досить така непогана страва. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, також не забуваємо писати коментарі під відео. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!